Щоб хоч побачить матір звіддалік. Та й батько теж удатний був на вроду, а що вже сильний, то, мабуть, найдужчий. Звела їх доля, наче в нагороду, за те, що мали незглибимі душі. Було, дивлюсь та й думаю, ой, нене, який у мене батько! Або знов, що я колись, як виросту, і в мене, і в мене буде отака любов. Ну, от я й виросла, ловлю себе на слові. То як, Марусю, полюбив таки? Я навіжена, я дитя любові, мені без неї білий світ гливкий. То за те й судити мене треба. Всі кари світу будуть замалі. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина, чорні брови має, то та я дівчина усі чари знає. У неділю рано зіллячко копала, а у понеділок пополоскала. Прийшов вівторок, зіллячко зварила, а в середу рано Гриця отруїла. Як прийшов четвер, та вже Гриць помер. Прийшла п'ятниця, поховали Гриця, а в суботу рано мати дочку била. Ой, на що ж ти, Гриця отруїла. Ой, мамо, мамо, Гриць жалю немає, нащо ж Гриць, мамо, разом двох кохає, нехай же не буде ні тіні мені, нехай достанеться Гриць сирій землі. Оце ж тобі, Грицю, я таки зробила, що через тебе мене мати била. Оце ж тобі, Грицю, за те є заплата, із чотирьох дошок дубова я хата.
Десь тихо жаби кумкають з болота, лягла на мур вечірня позолота. Прощальний промінь блиснув на стіні. І сонце, сонце, як жива істота, єдина, що всміхається мені. Я завтра, сонце, буду помирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти пройшло крізь грати. Я лиш тобі всю правду скажу. Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла, те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє. Я ту отруту з розточу зібрала. Я змалку знаю, де яке зело. Мені це ще від баби перейшло. Її вважала відьмою Полтава. У неї котик був, як чортеня, і чорна доля з чорними очима. Цілюще зілля, отруї, дання, все знала баба. І мене навчила. Я наварила м'яти, драголюбу не пособилу, наварила ще. Вже скоро день, що їм іти до шлюбу. Мене ж пече всередині, пече. А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю, невірного, брехливого, чужого, огидного, а я ж його люблю.
Вже й воду брала з іншої криниці, а вже й не знала, де себе подіть. Дівчата потягли на вечорниці, то я й пішла, щоб вдома не сидіть. Вони собі жартують з парубками, а я сиджу самотня при стіні. Пряду куделю, не зберусь думками. Мені умерли всі мої пісні. Вони ж собі співають про кирею, про те, що хтось когось занапастив. Я уступіла. Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі опустив. Враз поповзли по вилицях рум'янці. Очима більше не зустрічались ми. Він танцював із Галею, і в танці, мов щось топтав і нищив чобітьми. То було на танець і не схоже, ті корчі мук у синім кунтуші. Аж хтось тоді сказав, а не дай Боже так танцювать на виворіт душі. Пінились тіні на чолі блідому, кресав гопак вогонь з папелюша. Я тихо вийшла і пішла додому. Не бачив Гриць, навприсядки пішов. Мені всю ніч в очах те маячило, а після тих проклятих вечорниць пройшло два дні, вже добре споночило. Ах, Боже мій, заходить в хату Гриць. Марусю, каже, я прийшов навіки, я на коліна стану, ти простиш? Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А з чого, Грицю, пісню я складу? Торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній! Оце і є вся правдонька про нас. А потім в суд щодня мене водили, а судді були добрі і не дурні. Вони по совісті мене судили. Найлегшу кару вибрали мені. Чого було так довго мудрувати і вивертать параграфи статтям? Було б одразу присудить до страти. Найважча кара звалася життям. Ведіть, карайте, вішайте злочинну, то я хоч там, хоч там уже спочину, хоч там уже дихну на повні груди. Побачу зблизька Господа хоч раз. Так буде краще. Важко було, люди. І вам зі мною, і мені між вас.
Цвіте терен, цвіте терен, Листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Я просто жінка, просто жінка я. П'ять букв у слові. Ну куди простіше? Я ніжна, я кохана, я твоя, я та, яка на світі найрідніша. Сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, якій притягують долоні. Я палена у відьомськім вогні, я писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю, зціпивши зуби, на війну пускаю. Біля вікна задивлено стою. Я просто жінка. І немає краю такій простоті. З ребра чи ні, я Єва, що спокушує Адама, я та, які присвячують пісні, я та, які гукають просто «мамо». Я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка, просто жінка, та, якій потрібно щастя, а не слава.
У ній щось є, напевне, то душа, трохи збентежена від правди і реалій. Вона кудись, як завжди, поспіша, іде у переходи і у далі. У ній щось є, в її ясних очах поети б написали слово щирість. В ній паросток надії не зачах, не дивлячись на будні трохи сірі. У ній щось є, незрима тайна, що в пам'яті спокушує гранітом, як присмак від солодкого вина, коли набридла гіркість цього світу. І це її відразу видає, з-поміж облич і поглядів квапливих. Спинивши погляд, розумієш, в ній щось є, таке по-справжньому просте і особливе.